Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. В глибоку каструлю наливаємо воду, солимо і доводимо воду до кипіння. Коли вода закипіла, всипаємо суцвіття цвітної капусти один кілограм, мішаємо і знову доводимо до кипіння. Закипіло, варимо одну-дві хвилини. Коли пройшов вказаний час, за допомогою шумовки витягаємо цвітну капусту і вложуємо її в лідяну холодну воду. Коли капуста охолоне, зціжуємо воду. Очищаємо одну морквину, нарізаємо моркву по-корейськи. Болгарський перець розрізаємо навпіл і очищаємо його. Нарізаємо солому.